Є така черешенька ось зараз на огляді під обрізочку, стара, така її нормально рочків. Зараз покажемо, як обрізати її, тому що вона вже взагалі сюди вже пішла, туди лягає. Коротше, треба її по-любому омолодити, освіжити, і щоб черешню їли люди там, де вона росте, а не шпаки і всі інші. Тому зараз покажу, як це все зробити. Старатися буду все більш детально показувати, навіть якісь такі е, малесечкі деталі, тому слідкуйте уважно і діліться цим відео в різні соцмережі, там є така стрілочка. Лайкайте, пишіть, коментуйте, запитуйте. Буду старатися всім відповідати, ну як завжди. Дивіться, це другий рік обрізки. Перший рік просто я підійшов сюди, зрізав великі гілки, які були в нас е, занадто великі і заважали нам. Чому так? Зараз поясню, дивіться. І далі почну обрізати. Тут був зріз з переводом на ось цю бічну. Ось он там був зріз, бачите? Ось тут вона доверху так росла, зрізалась, вони всі порозходились. Там такий самий був зріз. Тобто зрізались верхи свого роду в перший рік. Бо це дуже важливо. Перший рік зрізати тільки кілька, зробити зрізів, там три-чотири зріза, тільки тих гілок, які вам реально заважають. Чому так? Тому що якщо ми почнемо маслати всю цю зразу в перший же рік дерево, толку з нього не буде. Він, він спустить багато жирових пагонів, які нам не потрібні. Коли ви зробили в перший рік такі зрізи, потім в другий рік ви вже приходите і більш детальніше коригуєте цю, е, получається, крону. Так, зараз будемо працювати. Ждіть, мої дорогі. Ні, не ждіть, очікуйте. Так, що я зараз почну починати? Зараз почну вирізати ось цю гілку і ось цю гілку. Тобто гілки, які ростуть тепер всередину. Потім займемося е, міленькими такими гілочками. Тому зараз мій помічник мені буде допомагати. Так, почнемо. Е, е, вам терпіння, мої дорогі. Ось дивіться, я його не зрізаю просто під ноль. Бо е, тут на такі грубі черешні може утворитися велика рана. Я роблю ось такий відвод, поняли, да? Роблю такий відвод, і тепер я його буду зрізати, е, цю гілку. Свого роду такий як пеньочок, поняли, да? Ось так. Ось. Ось, а ну поки нажми на паузу, поки я... Що там, йде процес? Так, зараз будемо... О. Є такий стульчик. Зрізаємо тепер цю гілку. І ви побачите зразу, як свого роду відкриється класно крона. Поняли, да? Зараз я її зріжу. Мабуть, щоб не затягати ваш час, мій помічник поставить на паузу, поки я зріжу, да, помічник? Давай.
Стій, а ну повтори. Бо це треба, щоб червоно горіло.
Ні, червона це пауза. Ой, а ну покажи, розверни. Ні, це зараз нажми на паузу. Що там, знімаєш чи ні?
Угу.
Да? Ну, коротше, одним словом, я ось зараз цю гілку дорізаю. Ось тако обов'язково, поки, поки доходите, маєте знизу її дорізати, щоб вона не обірвалася кора в неї. Ось так, ось, бачите? Дорізали до краю і, і ось так. Опаля. Так, після того, як це все повирізали, зразу дивимося, чи ще щось потрібно. Все, подивіться, як стала просвітлюватись наша крона. Поки що, поки що, поки що, так? Поки що попрацюємо тільки з молодими пагонами. На цей рік предостатньо цих два зріза. Тобто, ви зрозуміли, головне поетапно, щоб дерево не стресануло і не почало викидати пагони. Тепер ви просвітлюєте вже крону таким методом. Тоненькі ці ви можете просто перерізати на ось ці плодові бруньки. Хто не знає, ось такі брунючки, пампухаті, бачите? Ось такі о, ось такі, ось такі на молоденьких пагонах. Це є плодові наші брунючки. Тому, тому тепер ви прорізаєте їх, свого роду даєте туди, щоб могло зайти е, сонце, бо це дуже важливо. Та й щоб вам було зручно, так ви зайшли собі і обриваєте. Тепер, після того, як ми це все зробимо, ви маєте, ну, обробіть кожну гілочку, щоб вона вам не заважала для проходу, для, для проходу сонця. А ці всі гілки, які ростуть з цих скелетних гілок на наружу, ви їх поперерізайте. Ось, ось бачите, є молоденька одна. Ви її все одно хоча б одну гілочку з трьох ви приріжте, хоча б одну з трьох. Ось так, ось так і ось так. Чому так? Тому що, ну, щоб, ось дивіться, була прирізана в тому році, бачите, гілка. Вона нам, подивіться, завалилася вся плодами і урожаєм. А якщо якась вам другого порядку заважає, ви її можете перевести на плодові закінчення. Якщо ось гілка, тут вже йде в нас, бачите, дах, ви можете тут зробити такий легкий переводик сюди у клоц, спинити її в рості з, з плодовим закінченням. Десь прирізали чуть-чуть одну, одну літочку, десь розрідили, щоб хорошо проходило все, а десь перевели на плодове закінчення, якщо воно вам заважає. Ось дивіться, вона зайшла вже в дах. Звичайно, ми її спиняємо ось тут в рості. Раз. І забираємо. Все, поняли, да? І так йдемо по кругу. Якщо у вас таких багато гілок, ви їх зрізаєте ось так. Раз, раз, раз. Ми цю взагалі тут припинимо, бо вона вже буде йти до сусідів. Нам це вже не потрібно. Поняв. І так і по кругу зараз проходимо, дивимося ще де сплетіння, переплетіння в нас є, получаються. Десь ось ще гілка йде теж сюди з цією треться. Тут ми заберемо її. Не забуваємо робити маленькі такі пеньочки, тому що це в нас е, получаються О, це в нас получаються кісточкові. А вони важко заживають. Якщо ми зробимо під нолік, то може утворитися рана. Якщо ви вже навіть не, не має вам там бути гілки, і зробили, то замастіть якимось препаратом, якимось садовим варом чи ще з чимось. Все, і просто йдете розробляєте. Цю забрали, тут лишили. Так, ця молода, ми молоду тут оклоцнемо, цю заберемо сюди. Все. Ця росте, пішла всередину рости. Ми її ось так раз і зрізали ось на такий пеньочок, бачите? Все. І